Часті зміни в податковому законодавстві – ось головна проблема для бізнесу. Неможливо встигнути розібратися в законах, які надто швидко і часто змінюються. За 3 роки дії податкового кодексу у нього внесли понад півсотні нововведень, нарікають представники бізнесу.
Це, безумовно, негатив, який впливає і на роботу податківців, так і на роботу працівників підприємств і організацій. І, безумовно, ми весь час наголошуємо про те, що таких речей потрібно уникати.
Змін у податковому законодавстві і справді чимало, визнають податківці. Утім, переконують, левова частка нововведень поліпшують умови для ведення бізнесу. Більше того, при запровадженні новацій органи Міндоходів максимально врахували думку платників податків.
Ми, як завжди, зробимо все можливе, щоб вас почути, щоб бізнес, який на сьогодні працює в нашій області, мог впевнено казати, що на сьогодні є усі кліматичні условия для розвитку бізнесу і можливості діалогу з Міністерством доходів і зборів у Рівненській області.
Крім того, представники бізнесу просили спростити державний аудит та мінімізувати персональний контакт між платником податків і органами Міндоходів. Нині цю пропозицію успішно запроваджують у дію, звітують податківці.
Ми прагнемо до того, щоб забезпечити кожному платнику податкової можливість здати будь-який звіт, пройти будь-яку процедуру без черг із великим кількістю паперів. Першим його оцінять великі платники податків, а надалі він буде доступний для всіх категорій платників. Це персональне автоматичне робоче місце платника, працюючи в якому він зможе з будь-якого комп'ютера підключитися до мережі інтернет і здати звітність.
Вже нині усе лісове господарство області, а це 16 держлісгоспів, одним із перших на Рівненщині перейшли на електронне декларування. І це суттєво полегшило податкову звітність.
В даному етапі якихось таких питань, які б не рішалися, у нас на сьогоднішній день немає. Є, звичайно, пропозиції, є побажання, і їх треба прислухатися всім, в тому числі і наших споживачів на нашу деревину.
Під час зустрічі територіальне відділення Асоціації платників податків та податківці підписали план спільних дій влади і бізнесу.
Це дає надію, якийсь певний, будемо говорити, захист. Якщо виникають такі якісь конфліктні питання, що дійсно їх можна розв'язати, не доходити до судів.
Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».